Сенсація. Неіснуючі військкомати, які зараз називаються Центри соціальної комплектації та підтримки, не являються державною структурою. Це приватна структура зі своїм рахунком, кодом ЄРДПУ, от, і так далі. Банківським рахунком також. Сьогодні ці соціальні центри по закону України не можуть призвати когось на службу в армію. Лише тільки за контрактом. У них в повноваженнях нема таких повноважень. От. Тому, якщо хтось захоче йти у армію, от, інформую, що в цілому лише тільки на контракт. От і все.